Усім привіт! І сьогодні я хочу посадити рамбутан. Це такий екзотичний фрукт, який відноситься до інших фруктів, таких як лонгани і лічі. Взагалі він має бути більш червоним, але у мене вже такий. Всередині він виглядає ось так. Знову ж таки, якщо взяти його родичів, то можна побачити, що усередині він дещо похожий. Взагалі вся м'якоть виглядає як желе, а всередині є одна велика кісточка. Але давайте все ж таки перейдемо до посадки. Для того, щоб посадити насінину, її потрібно проростити. Беремо туалетний папір і замотуємо у ньому насінину. Нагадую, що ви можете підписатися на мій телеграм, там виходить актуальна інформація і спойлери до відео. Також підписуйтесь на цей канал, тому що на сімсот підписників вийде ювілейне відео. Далі потрібно замочити насінину. Також легенько віджимаємо і кладемо у зіп-пакет. Ложимо у тепле місце на проростання. І ось вже пройшов деякий час, і як ми бачимо, насінина досить добре проросла. Там утворилася тріщина. І зараз я висаджую насінину. Зверху її потрібно присипати землею та полити. Також робимо парник. І взагалі рослина рамбутана має виглядати ось так. Це схоже на авокадо плюс лічі. Але, на жаль, рослина у мене не проросла. Думаю, що це пов'язано з тим, що насінина лежала задовго у зіп-пакеті. Останні рази, коли я її доставав, я чув, що від неї смердить тухлими горіхами. Після того, як цей запах посилився, я її висадив. Але я думаю, якщо її довго не перетримати, то все вийде. А я дякую, що ви дивилися це відео. Посилання на телеграм буде в описі. Також підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.